Сьогодні у нас 21 червня. Їдемо в поле на калим. Так що не переключайтесь. Так що, друзі, розпочали ми жнива. Молотим, пішли на калими. Покажу вам ячмінник. Гарний. Аж повилягав. Порошня йде, влагоміра немає, але ячмінь сухий. Сьогодні лише розпочали. Пишіть в коментарях, чи ви вже почали, чи ще ні. Хто не знає, це ми Чернівецька область. Так що ми вже молотимо. Сою вам покажу тут. Не знаю чий, але теж нічого так. Середній сорт, тому що ще не цвете вроді. Ні, кстати, почала цвісти. От як бачите. Знаю, по настройках можу вам трошки розказати. Вітер 7, решето 4 нижнє, обороти 1200 з копійками. Ну, мені подобається, от як січкарня розкидає, як бачите, так. Тупо робить подушку. Немає так, як John Deere молоти, там маленькі джоники молотя, та січкарня там бризкає з-під себе. Це прямо розстеляє солому те, що треба. Як бачите, ось на такі маленькі кусочки.